Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. Понеділок, 10 листопада, і до вашої уваги оперативна інформація. Мій брифінг традиційно з тих подій, які я визначаю актуальними, важливими та вартими вашої шановної уваги. Поговоримо про те, що відбувається. Зараз ви бачите, що є зі світлом проблеми, але попри все ми не зламні, ми залишаємося, стоїмо. Друзі, я от просто, знаєте, там публікації, які з'являються, оскільки світла не буде там і тому подібне, проблеми з ТЕЦ і так далі. Давайте вже виходити із того, що, по-перше, терор проти енергетичних об'єктів здійснюється не вперше. Попередження про нього були. Зараз це відбувається. Панічні, апокаліптичні настрої треба відставити в сторону, не нагнітати ситуацію, а шукати шляхи. Я би зараз концентрувався на чому? От коли я бачу повідомлення в соцмережах про те, скільки світла не буде, паніки. Слухайте, давайте більше повідомлень про те, яким чином ми маємо гуртуватися, допомогти один одному, особливо літнім людям, одиноким, які не мають можливості, у яких є складнощі, які найважче переживають це. Ось на цьому зараз треба бути сконцентрованими. Крім того, на підтримці фронту. Як би там не було, ну і підтримувати наших енергетиків, які займаються тим, що відновлюють наші енергооб'єкти. Ну а керівництво цих енергетичних об'єктів буде звітувати про темпи та швидкості відновлення, що робиться для того, щоб, ну, знаєте, знову ж таки, мене дивує, що багато хто сприймає це і подає інформацію таким чином, нібито сталося щось таке, чого не мало бути. На жаль, мало бути. На жаль, про це попереджалось. На жаль, ми продовжуємо боротьбу. На щастя, ми маємо сили продовжувати цю боротьбу, і вона триває, тому що, наголошую, Росія не може перемогти самостійно, вони просять Америку, вони ще щось. До речі, про те, що просить Росія. Дуже цікаво, тому що, ну, Путін таки приструнив Лаврова, судячи з усього. Була напередодні інформація кілька днів тому від опозиційного видання Moscow Times російського, і ще було кілька джерел, які повідомляли про те, що міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров впав в опалу Путіна. Фактично, Путін звинуватив Лаврова в тому, що не відбулася зустріч Путіна та Трампа в Будапешті. Він звинуватив Лаврова у зриві цієї зустрічі, що підкреслює, наскільки Путіну потрібен був цей саміт. І що відбувається? Чому на підтвердження цієї версії я кажу, що так і могло бути? А ось, будь ласка, міністр закордонних справ Росії Лавров після того, як побачив, що його відсторонили фактично, і після того, коли він побачив, що він навіть не включений як голова делегації на саміт Великої Двадцятки до Південно-Африканської Республіки, саміт має відбутися 21-22 листопада, Трамп не їде через переслідування білих і через фактично дискримінацію африканерів в Південно-Африканській Республіці і не тільки. Але в Росії їде Орешкін, тобто заступник глави адміністрації Путіна, навіть не Лавров. І от якраз Лаврова за це відсторонили і за те, що він зірвав контакти зі США. Тому Лавров побіг дуже швидко давати інтерв'ю для РІА Новості, російської агенції. І от він дає інтерв'ю і каже про те, що він готовий зустрітися з державним секретарем США Марко Рубіо після повідомлень про його розбіжності у стосунках з президентом Путіним. Ось так відбувається. Чи готовий Рубіо, побачимо. Він поки що не відреагував на цю заяву. Лавров заявив, що готовий обговорити відновлення двосторонніх зв'язків із державним секретарем і поговорити про війну в Україні, повторивши, що миру неможливо досягти без врахування російських інтересів. Фразу для того, яку використовує Москва, для того, щоб показати, що твердо стоїть на максималістських вимогах щодо України, але готові принаймні зустрічатись, говорити. Зауваження Лаврова пролунали після того, як Кремль спростовував чутки про те, що досвідчений дипломат радянської епохи, <laughs> так це пише, про це пише так Індепендент британська, так вона описує Лаврова. Дипломат радянської епохи втратив прихильність Путіна, які з'явилися ці чутки після призупинення двосторонніх контактів на вищому рівні. Серед подій, що підживлювали інтригу, була помітна відсутність Лаврова на важливій зустрічі в Кремлі, на якій він був присутній зазвичай. Таким чином, Росія не прагне спалювати усі мости у відносинах США. В Москві при цьому не приховують, що очікували тиску з боку адміністрації Трампа на Україну з метою готовності до компромісів та врахування позиції Москви. Цікаво, що ініціатором зустрічі з державним секретарем Рубіо виступає саме Лавров. І от, власне кажучи, заява Лаврова ще й пролунала на тлі візиту Віктора Орбана, прем'єр-міністра Угорщини, до Вашингтона минулого тижня, де вкотре обговорювалася можливість проведення саміту двосторонньої зустрічі Путіна та Трампа в Будапешті. Угорський прем'єр задекларував ці наміри і сказав про те, що вони залишаються чинними, про те, що Угорщина не відмовляється від цієї ідеї і готова надати відповідний майданчик. І ось тут на тобі.
Лавров виходить з таким інтерв'ю. А що це означає? Взагалі це означає, по-перше, що Путін не хоче відмовлятись від ідеї переговорів з Трампом. Він не хоче і він боїться того, що ж буде далі, а якщо Росію заженуть в повну ізоляцію. Тому шукає шляхів для контактів за різними там способами і так далі. І він намагався, от він відправив Лаврова на інтерв'ю, тому що, знову ж таки, ідея в чому? Що в думках Трампа має знову ж таки з'явитися ідея зустрічі саме в Будапешті, тому що приїхав Орбан, який про це нагадає. Чи відбудеться і чи це пришвидшить контакти Лаврова із Рубіо, а як наслідок, відповідно, призведе до зустрічі Трампа та Путіна, подивимося. Це покаже найближчий час та реакція Держдепартаменту. В принципі, в США дещо стабілізовується ситуація, тому що напередодні Сенат ухвалив рішення про скасування шатдауну фактично, і уряд буде фінансуватися. Таким чином, в принципі, загроз до того, щоб постачалося озброєння для України на сьогодні немає. Важливо гроші. Важливо гроші. Напередодні видання Axios американське писало про те, що є загроза щодо постачань партнерам по НАТО США зброї, оскільки діяв шатдаун, і під загрозу попали Польща, Данія, які закуповували, в тому числі, можливо, зброю для України, оскільки там в списку є і ракети «Амраам», які використовуються, і «Хаймарс» системи. Ну, там є і Aegis системи, але Aegis – це потужна система ПРО. На жаль, її зараз ще поки що немає на озброєнні в Україні, тому що, чому я кажу поки що? Тому що в нас багато чого не було на озброєнні, а потім з'являлося. Так от, фактично, в принципі, механізм розблокований, і країни НАТО можуть продовжувати закуповувати озброєння та боєприпаси для України. Якихось обмежень немає, але при цьому важливі фінанси. Більше того, США ухвалили рішення про те, що потрібно зняти певні бюрократичні перепони та бар'єри, які існували для того, аби пришвидшити як фінансування оборонної індустрії США, оборонно-промислового комплексу, так і постачання озброєння. Америка зацікавлена в розвитку власного оборонно-промислового комплексу. На минулому тижні, в п'ятницю, 8 листопада, міністр війни США Піт Гегсет представив масштабні зміни в порядку закупівлі зброї Пентагоном, що дозволить військовим швидше купувати технології на тлі зростання глобальних загроз. Гегсет звернувся до лідерів галузі, військових командирів та посадовців у Національному військовому коледжі, де детально описав трансформацію системи оборонних закупівель відповідно до виконавчого указу, підписаного президентом Трампом в квітні. Реформи спрямовані на те, що чиновники Пентагону називають неприйнятно повільними закупівлі, звинувачуючи у фрагментованій підзвітності та невідповідних стимулах, що перешкоджали здатності військових швидко впроваджувати нові технології. Гегсет чітко сказав для тих, хто був присутній в аудиторії: тих, хто приєднається до нас, це буде чудова можливість для зростання, і ви отримаєте від цього користь. Представникам промисловості, які не бажають ризикувати заради співпраці з військовими, ми, можливо, побажаємо успіхів у ваших майбутніх починаннях, які будуть поза межами Пентагону. Рішуче, чітко і так різко, ну але з розумінням по-американськи. Це по-американськи з відсутністю там певної дипломатії, лестощів, улесливості і так далі. Ось так. Комерційні продукти стануть стандартним підходом до закупівель, що спростить процеси тендеру. Зміни також передбачають запровадження контрактних стимулів, індексованих за часом, які винагороджують ранню поставку та пропорційно карають за затримки. Ось такі механізми, що означає, що США дійсно хоче швидше озброюватися, освоювати кошти. Для нас це теж позитив. Чому позитив? Тому що, зрештою, навіть, от дивіться, ми говоримо про те, що так, Пентагон закуповує на свої потреби. Так, але при цьому робиться стимул для військової індустрії, оборонно-промислового комплексу виробляти швидше, більше і якісніше. В будь-якому випадку це веде до розширення виробництва, до створення додаткових робочих місць, додаткових ліній, що пришвидшуватиме виконання озброєнь. Більше того, ця увага, вона зрештою призведе до того, що США будуть розвивати оборонку, вони зацікавлені в тому, щоб їхня оборонна індустрія прогресувала. І, крім того, це треба сприймати як нерозривні речі, коли ми говоримо про оборону, тому що і про дрони, і про угоду, можливо, з Україною по дронах. Тому що я хочу нагадати, що раніше міністр війни США Гегсет заявляв про те, що потрібно, аби Америка до 2027 року стала лідером в виробництві безпілотників. Чи стануть лідером, чи не стануть, але для України це теж шанс для наших можливостей. В тому числі, нагадаю, що секретар РНБО Рустем Умєров заявляв минулого тижня, що з 2026 року буде втілюватися в життя можливість для розширення співпраці українськими компаніями західними, в тому числі і експорту озброєння українського, що має призвести до надходження більшої кількості доходів. Звичайно, що тут можливі різні застереження. Коли ми говоримо про експорт озброєння, тема делікатна, бо ми воюємо. Але розрахунки показують, що, в принципі, обсяги закупівель за кошти державного бюджету і волонтерів, вони фактично масштаби виробництва і потенціал дронової індустрії України перевищує ті обсяги, які може купити держава. Тому що можна тут зробити? Компромісне рішення для того, щоб не хвилювало і нас, людей, громадян, щодо того, що ми там десь можемо зменшити нашу обороноздатність, але було добре і для оборонної індустрії. Знаєте, як в приватизаційних пакетах при конкурсах приватизаційних ухвалювали рішення про те, що якщо ти приватизуєш певний об'єкт, ти повинен зберегти робочі місця, примножити їх, провести ремонти, реконструкції і так далі. Зараз абстрагуюсь від того, як це виконувалося. Це інше питання, або не виконувалося почасти нашими олігархами. Питання зараз в іншому. За аналогією з такими умовами можна поставити і до виробників, що ви продаєте на експорт, натомість там зобов'язуєте збільшити робочі місця, дати людям роботу, сплачувати податки, потенційно для казни, для того, щоб в казні з'являлося в бюджеті більше коштів на те, щоб в майбутньому розширити і збільшити закупівлі озброєнь і контролювати, як це досягається. Ну, а все ж таки Бельгія не може впоратися самостійно з російськими дронами. Вони так поки що кажуть про те, що це дрони, ймовірно, російські, і тому Велика Британія розгортає спеціалістів королівських військово-повітряних сил, щоб допомогти Бельгії протидіяти загрозам з боку дронів для аеропортів країни після спостережень минулого тижня, у яких деякі політики звинуватили Росію. Головнокомандувач сил Великої Британії сер Річард Найтон заявив, що британські військові нададуть своїх людей та обладнання для допомоги Бельгії. Хоча він обережно зазначив, що ми не знаємо походження безпілотників минулого тижня, але рішення прийнято на запит про допомогу Бельгії. Минулого четверга рейси в аеропортах з Брюсселя та Льєжа були перервані після спостережень неідентифікованих дронів. Ну, от які, а чиї ж це дрони? Ну, чиї не ідентифіковані? Хто? Ну, хто бельгійці запустили, британці, німці? Так, можливо, громадяни цих країн, але за дорученням російських спецслужб.
Росію було визнано ймовірним винуватцем. Ну, але ось так. Але сам факт, що Бельгія просить допомогу, і там Британія, можливо, Франція відправить, ну, це дещо свідчить про неготовність, вочевидь, окремих країн, Бельгії, зокрема, до протидії безпілотникам. А на секундочку, на території Бельгії розташовуються, зокрема, Бельгія одна із країн, де Сполучені Штати Америки розташовують та дислокують носії ядерної зброї, тобто бомбардувальники та літаки, та самі авіабомби, та самі ядерні боєзаряди. Тому, ну, серйозна ситуація. І це на тлі того, що Верховний головнокомандувач Збройних сил України, президент Зеленський, повідомив і даючи інтерв'ю виданню The Guardian, до речі, під час інтерв'ю з репортером Guardian в Маріїнському палаці зникло світло на певний час, потім воно відновилося. Тобто ми бачимо, що знову ж таки проблеми є для всіх в енергетиці, але президент сказав, ну таке життя, зараз так і живемо, усміхнувся нормально, спокійно, і інтерв'ю продовжив без проблем. Тобто, все ж таки, Володимир Зеленський зазначив, що Путін може здійснити напад на одну із країн Європи прямо зараз, і що помилково думати і розслаблено очікувати, що Росія може здійснювати атаку на європейські країни тільки після того, якби їм вдалося окупувати Україну. Ні. Росія може зробити це зараз. І я тут погоджуюсь з президентом, теж постійно про це кажу в своїх відео, тому що не треба розраховувати на наступ танками, як там дещо зараз обговорюють в німецьких штабах чи в інших. А треба розуміти, що ось він, цей напад уже відбувається. Гібридними проявами, безпілотники. Далі можуть бути ще агресивні прояви. Тому допомога Україні для того, щоб знищувати ворога, і посилення східного флангу НАТО, і інтеграції України до єдиного оборонного комплексу Європи – це незворотній процес, звичайно, якщо Європа не хоче вчинити суїцид і просто впасти перед Росією. Не треба цього. Подивіться, наприклад, України і беріть його, цей приклад, з нас. В Польщі зменшується ідея підтримки України, про це пише Bloomberg. Через місяць після повномасштабного вторгнення опитування Варшавської соціологічної компанії CBOS показало, що 94% поляків хотіли б прийняти українських біженців. Опитування CBOS минулого місяця, уже 2025 року, на відміну від 2022-го, показало, що підтримка склала 48%. Причому половина поляків зараз вважає, що державні виплати, що пропонуються українцям, є занадто щедрими, пише Bloomberg. Ну, не є занадто щедрими, тому що я зараз поясню по економічній ситуації. А в той же час Bloomberg пише про те, що президент Навроцький, який на початку року здобув несподівану перемогу, Він фактично висловив скептицизм щодо прагнень України до членства в НАТО та в ЄС. В той же час уряд Туска, польського прем'єра, зосереджується на реальній політиці захисту Польщі, витрачаючи на оборону більше, ніж будь-який інший член НАТО, і підтримуючи Україну. А після нападу Росії Польща надіслала мільярди злотих допомоги Україні, за що ми дійсно вдячні нашим партнерам. А тепер щодо внеску українських мігрантів. Польський банк розвитку у березні цього року підрахував, що українські працівники, включаючи тих, хто іммігрував до 2022 року, вносять до 2,4% валового внутрішнього продукту Польщі, який нещодавно перевищив трильйон доларів. У звіті зазначається за 2024 рік, що 78% переміщених українців Польщі були працевлаштовані, що більше, ніж у будь-якого іншого члена Організації економічного співробітництва та розвитку. Тому ці питання треба зняти. Я нагадаю, що не так давно Генеральний штаб Польщі підкреслював, що Росія здійснює постійні інформаційно-психологічні операції та атаки, метою яких є дестабілізація польського суспільства і розпалювання ненависті до українців. Тому, поляки, я знаю, що ви слухаєте мене, друзі польські, будь ласка, не ведіться на російську пропаганду, не ведіться на вкиди, не підігравайте їм. Росія прагне зламати вас і нас зсередини. Вони прагнуть в тому числі роз'ятрувати рани історичні і так далі. Не треба на цьому зосереджуватись. Треба концентруватись на майбутньому, на спільних викликах, на боротьбі. Ось що дуже важливо робити. Тим часом Росія втрачає вплив на країни Закавказзя, тому що Азербайджан активував китайський ракетний комплекс HQ-9BE. Ця система ППО додає далекобійний рівень до національної оборонної мережі. Вона порівнюється з системою С-300, може перехоплювати літаки та крилаті і деякі балістичні ракети. Це придбання відображає крок Баку щодо диверсифікації постачальників оборонної продукції та зменшення залежності від Москви. Ось так. Треба відрізати Росію стратегічно, відмовлятися від її зброї, відмовлятися від нафти і газу, фактично стратегічно призводити до того, щоб Росія втрачала вплив. Сподіваюсь, що інші країни будуть слідувати прикладу Азербайджану. Друзі, підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, не забувайте про лайки, пишіть ваші коментарі, пишіть про ваш стан, як ви тримаєтеся. Дякую вам за ті надихаючі коментарі, які ви писали під попередніми відео, що попри відсутність світла тримаєтесь, боротьба триває, це дуже важливо, це надихає. Пишіть і надалі, поширюйте це відео рідним та близьким, давайте дамо поштовх алгоритму, аби україномовний аналітичний контент просувався просторами Ютубу, а наша мережа і спільнота патріотичних та порядних людей тільки зростала. Не втрачаємо надію і пам'ятаємо, що попри все ми з впевненістю і Божою допомогою дивимося і рухаємося тільки вперед. Бережіть себе і слава Україні!